Полтавська битва 27 червня 1709 року була одним з ключових епізодів Великої Північної війни між Московським царством і Швецією. Вона мала значний вплив на історію країни, оскільки безпосередньо стосувалася гетьмана Івана Мазепи та українських земель. На початку XVIII століття Гетьманщина формально була під владою Московії, але Іван Мазепа прагнув більшої автономії. Він розумів, що Петро І дедалі більше обмежує козацькі права і використовує українські ресурси у війнах. Гетьман Іван Мазепа, сподіваючись звільнити Україну від російського впливу, уклав союз з Карлом XII, однак цей союз виявився невдалим.
No, God!
Російські війська під керівництвом Петра І ретельно підготувалися до битви, зміцнивши оборону Полтави. Шведська армія, виснажена довгими походами та нестачею провіанту, намагалась штурмувати російські позиції, але зустріла сильний опір. Завдяки чисельній перевазі, кращій організації та артилерії російські війська завдали шведам нищівної поразки. Карл XII був змушений втекти до Османської імперії. Поразка Мазепи та шведів призвела до посилення російського контролю над Україною, Гетьманщина втратила залишки автономії, а українські землі стали інтегрованими до Російської імперії. Петро І жорстоко покарав прибічників Мазепи, знищивши Батурин і придушивши будь-які прояви опору. Полтавська битва стала переломним моментом у війні. Вона забезпечила перемогу Петра І у Великій Північній війні та зміцнила Московію як провідну військову силу у Східній Європі. Для України ж вона означала посилення імперського гніту та втрату державницьких перспектив.